Слава Богу! Це велике щастя бути спасенним і бути в домі Божому. І я вірю, що це щастя Бог дав кожному із нас. Я вірю, що в кожної людини спасенної, кожному, кому відкрився Господь, хто народився згори, від води і від духа, в кожного є своє особисте свідчення. Дуже яскраве воно, не дуже яскраве, це вже питання інше. Але я вірю, що воно в нас є. І сьогодні ввечері я хочу поділитись з вами своїм. Я народилася у Львові в невіруючій сім'ї. Народилася я з вродженою аномалією лівої ноги з відсутністю стегна. Простою людською мовою моя ліва нога коротша за праву наполовину. Коли мені було два роки, мені зробили перший протез, і так я навчилась ходити. В день мого народження лікарі зробили всі необхідні обстеження і сказали моїм батькам, що я не виживу, я довго жити не буду. Але Бог, який створив мене в утробі моєї матері, Він зіткав мене там. Він дав мені життя, подивився з неба і сказав, вона буде жити. Неважливо, що кажуть люди про твоє життя, про твою долю, важливо, що скаже Господь. Амінь. І вже коли я трошки підросла, лікарі також казали, що я ходити не буду, тому що кістки не зв'язані в суставі, вони тримаються тільки на м'язах. І знову ж таки, Бог прийняв рішення, що я буду ходити, і я пройду багато доріг. І милістю Божою я ходжу до сьогодні, вже багато десятків років. Коли мені було чотири роки, мої батьки увірували в Бога, прийняли водне хрещення і почали нас з братом, нас двоє в сім'ї, брати з собою в служіння. Часом я сиділа, мені було цікаво, часом я нудилась на служінні, в нас так само висів годинник, і я час від часу туди дивилась, і я розуміла, що це вже велика стрілка, треба, щоб рухалася. Вона рухалась, але щось дуже помало по моїх мірках. І я те служіння відсиджувала. Але я знала, що коли на проповідь стає пастор, це був момент радості в моєму дитячому серці, бо я знала, що це остання проповідь, і я скоро піду додому. І я вже думала, треба послухати хоч щось з того служіння. Ці періоди, коли я не хотіла нічого чути, і мені було нудно.
І наш пастор, він часто вживав таке речення в своїх проповідях, що спасіння – це справа особисто кожної людини. І я сиділа і в своєму дитячому розумі думала, в нас самий дивний пастор, напевно, який є у Львові. Спасіння особисто кожного справа – це тих людей, які не ходять на зібрання, невіруючих. А я в віруючій сім'ї росту, буде мені там сімнадцять чи вісімнадцять, я буду приймати водне хрещення, куди мені дітись, у мене вибір невеликий. Або хрещення водне приймати, або приймати водне хрещення. Я ж з віруючої сім'ї. І я так якось розуміла і так росла. Я знала багато пісень на пам'ять, мене батьки навчили молитись, я знала багато історій з Біблії, могла їх переказати. Плюс-мінус нормально себе вела, хоча з іншого боку я вміла так красти, що на мене не падала підозра. Це було дуже рідко, але якось мені так вдавалося. Пізніше, коли я покаялась, це було важко, бо треба було туди піти і визнавати, що це зробила я. Приблизно, напевно, мені було років п'ятнадцять, плюс-мінус. Я точно не пам'ятаю цей день. Я попала на молодіжне служіння в нас в церкві. Я не знала, що в нас є молодіжні служіння, чомусь я не знала. І потім якось хтось мене запросив, і я прийшла. Я чомусь уявляла собі молодіжне служіння, що там буде музика, ну хоча б гітара і піаніно. Я займалась на піаніно, вчилась грати. І я дуже любила музику і люблю музику. І я була рада, що це буде молодіжне служіння, там буде, значить, багато молоді, будуть пісні під музику. І я туди прийшла, а там ніхто не грає. Проповідь, молитва, пісня, проповідь, молитва, пісня. Мало того, що часто проповіді, то ще й після кожної проповіді молитва. І я подумала, що я сюди прийшла, тут неінтересно, тут скучно. І після якоїсь проповіді Господь торкнувся мого серця. Це духовне переживання, це не було видіння. Ті, хто зустрілись з Богом, ви знаєте, як це відбувається на рівні духа. Я зрозуміла, що Бог дивиться глибоко-глибоко в моє серце. І Він знає абсолютно все. Все моє життя, все, що я робила, все, що я думала, все, що я казала до цього часу. Я завжди вірила, що є Бог, мене так навчили, я молилась до Бога. Но в той день я пережила з ним зустріч. Перше відчуття, яке в мене прийшло, воно мене шокувало, бо я зрозуміла, що я йду в пекло. Якщо моє життя земне перерветься, я буду в аду.
Для мене це був шок, бо я думала, що я з віруючої сім'ї, я більш-менш хороша, я попадаю в небеса. Я не розуміла того, про що казав Христос Никодиму: хто не народиться згори, не може побачити Божого царства. І наступне, що дав мені Бог пережити, якось так воно йшло разом з цим, це величезну Божу любов до мене. У нас дуже дружна сім'я. Я не була обділена любов'ю ні від мами, ні від тата, ні від брата. Ми жили дуже дружно. І я завжди жила в любові, но таку любов Божу, яку я пережила в той вечір, вона не йшла ні в яке порівняння із тим, що я відчувала до того. Це мене дуже здивувало, я дуже сильно плакала, я казала: Господь, я не розумію, як ти можеш мене любити. Як ти взагалі можеш любити грішника? І я вийшла з того зібрання новою людиною. Я знала, що всі мої гріхи до єдиного прощені. І у відповідь на цю Божу любов мені хотілося якось чи віддячити Богу. Хоча я розуміла, що це неможливо, але мені хотілося відповісти якось на Божу любов. Я не знала, як. І я почала робити все, що я могла. Я вчила вірші на пам'ять, я співала в хорі. Це був початок дев'яностих років, розвал Радянського Союзу. Ми багато їздили з хором по різних селах на евангелізації. Я вчила величезні вірші, щоб розказувати їх на евангелізаціях, де тільки треба було, візьміть мене, я хочу послужити якось. І одного разу мене запросили в місіонерську поїздку в Полтавську область. До того я вже знала, що там наша молодь з нашої церкви туди поїхали, і там було весілля, і наш хор їхав туди, якби обслуговувати те весілля, співати на весіллі. Я подумала, я поїду туди, подивлюсь, що вони там роблять. Ну, просто цікаво, група молоді, яких я знала з церкви, вони поїхали туди, що вони там роблять, що вони туди приїхали. Ми приїхали в те місто, воно мені видалось дуже якимось сірим, мрачним. Ще так вийшло, що я потрапила на ніч до місіонерів, до цих, до цієї нашої молоді якраз. І я подумала, я подивлюсь, як вони живуть, їхній побут. Мені не сподобалось нічого. Ні місто, ні церква, ні те, як місіонери там живуть, ні взагалі нічого. І я поверталась додому з думкою, ну, буду мати уяву, що вони там роблять, але це не для мене, це не моє, я не знаю. Хоча я з самого дитинства дуже любила слухати історії про місіонерів чомусь в Африці. І чим така гостросюжетніша історія, тим більше вона мене захоплювала. Що чуть місіонерів не вбили, ну все-таки не вбили, і потім там покаялись люди. Ну, ми любимо гострі сюжети. І я повернулася додому з думкою, що я буду мати уяву, що це таке місіонерство.
Через, напевно, років півтора, плюс-мінус, мене запросили ще раз, керівник цієї групи, на Різдво. Каже, в нас буде багато євангелізацій, ти могла би поїхати послужити? Кажу, та могла би. І я поїхала туди на два тижні. Ми там, де збирались люди, базар, базар, бібліотека, бібліотека. Ми всюди йшли, всюди просились, всюди співали і всюди розповідали про Бога. І в якийсь момент якась бабуся чи бабусі, я вже точно не можу так згадати, кажуть: доцю, а напиши мені «Отче наш, я вивчу». І я думаю, Господи, а як ця людина прожила, навіть не знаючи такого елементарного. І мене так вразила ця жажда людей по Богу. Щось сталося, я не знаю що. Мене це так захопило. Мені так хотілося розказати про Божу любов, який великий Бог, що є інше життя, життя щасливе, життя радісне, незважаючи, які в тебе обставини. Ти не вибираєш, в якій сім'ї ти народишся. Ти не можеш вибрати, народишся здоровим ти чи хворим. Ти не можеш вибрати колір очей, країну, свій статус. Ми просто приходимо в цей світ. Але ти можеш вибрати, яке життя ти проживеш на цій землі. І закінчуються тих два тижні різдвяних, а я не хочу їхати додому. І я думаю, одну дівчину, сестру питаю, кажу, ти можеш лишитись? Вона каже, ні, я мушу на роботу. Другу питаю, а ти лишаєшся? Вона каже, можу, ще на три дні. Коротше, ми ще троє лишились на три дні, а потім все рівно треба повертатись додому. І я пам'ятаю, ми їхали в поїзді, це був плацкарт, була ніч, вони вже дві заснули. А я їхала і казала: Господь, в мене сьогодні одна тільки просьба до тебе, одне єдине прохання. Я знаю, що ти потурбуєшся про моє життя. Я знаю, що я ніколи не буду голодна. Ти мій батько. Я ніколи не буду мати потребу в одежі. Ти про мене позаботишся. Ти поможеш мені у всьому, що мені треба. У мене є одне тільки прохання. Дай мені, будь ласка, ще один раз, хоча б ще один раз сюди приїхати. І Бог поміг мені, мене відпустили батьки, і я поїхала весною на один місяць. Потім я вернулась додому і поїхала на ціле літо, а потім я вернулась додому і поїхала знову на осінь, а потім знову на Різдво і знову на весну. І так пройшло двадцять сім років. За ці роки я бачила багато Божих чудес. Найбільше чудо – це коли кається людина, коли люди навертаються до Господа. Я тільки один такий, не то що яскравий, один момент розкажу. Він для мене, можливо, був таким дуже яскравим, тому що на мій тоді юний вік, мені було сімнадцять чи вісімнадцять, мене це дуже вразило. На зібрання ходив один такий чоловік, може йому тоді було років п'ятдесят.
Якщо мені було сімнадцять-вісімнадцять, він годився мені в батьки. І в нього завжди були якісь питання по Біблії, щось він там ніби намагався нас розпитати, чи не просто, не, не то, що з Біблії, а про нашу віру, щось таке. Ну, в нього такий був блудний погляд, що коли я говорила, я не могла дивитися йому в очі, я опускала очі, але я йому говорила. Те, що він питав, відповідала на питання. Ми поїхали в інше місто, а брат, який залишився в тій церкві, де був той чоловік, в якийсь момент приїжджає і каже, ти знаєш, а він покаявся. Я кажу, я поки не подивлюсь йому в очі, я тобі скажу, він покаявся чи не покаявся. І потім я попадаю якось в ту церкву на те служіння, і він підходить, ми вітаємося, подає руку. Каже, Галочка, я покаявся. А очі, як малої дитини, п'ятирічної. Думаю, Боже, це чудо. Це тільки ти міг зробити. І минувші, минулі алкоголіки, яких ми знаємо там, вони зараз диякона церкви. Там утворились церкви в селах, містах. І це просто милість і благодать Божа. Життя скоро проходить. Як ти його проживеш? Для чого ти його використаєш? В підлітковому віці і навіть в дитинстві ще, ну, ти дуже рано розумієш, що ти не такий, не така, як інші діти. Я не могла бігати, я не могла якісь рухливі ігри грати з дітьми. Я розуміла, коли я підросла, що багато доріг для мене закриті. Тоді не було інтернету, це була епоха без інтернету, не було навчання якогось такого дистанційного. Треба було ходити на заняття, якщо це було училище чи університет, тим більше. І хоча я вчилась добре, я розуміла, що для мене ці дороги закриті. І я не раз думала, Господи, ну якщо в тебе був такий план, що хтось мав так народитись, чому це я? Не знаю, звідки в мене була думка і хто мені її вселив, можливо, батьки, я не можу це згадати, але в мене завжди була думка, що роптати не можна. Я казала, Господь, я не ропщу, мені просто цікаво, ну чому так? І так пройшло, слава Богу, небагато часу, і я зрозуміла, якщо я не зміню свій світогляд, напрямок своїх думок, все моє життя отак і пройде. А чо я, а чо не я, а чо ти не міг зробити так, а чо ти зробив так. І я зрозуміла, що мені треба перефокусувати свою увагу. І я так дякую Богу за те, що Господь мені поміг це зробити, за те, що Він мені відкрився, за те, що Він мене спас, за те, що я можу Його пізнавати з кожним днем більше і більше, глибше і глибше, за те, що Він мене любить, за те, що я люблю Його, за те, що в мене є надія на вічне життя з Ним, за те, що Він помагає мені проходити цю земну дорогу, за те, що я можу покладатись на Нього, як ми вже чули сьогодні в проповіді, хоч не часто, не завжди виходить, але можу, і я знаю, що Він твердиня і Він опора. Слава Богу.
Я хочу заспівати ще пісню. Хто Бог, в якого ти і я віримо? Який він? У нас цього року у Львові була дуже сильна гроза. Така суха гроза. Суха гроза. Небо просто тріщало, були дуже сильні блискавки і дуже сильно гриміло. І я кажу до своєї мами, сирени не було. Якби була сирена, було б дуже страшно. Бо, як казав Давид, страшно впасти в людські руки. Але я знаю, що це гримить мій Бог, мій батько. І відношення було зовсім інше в цю грозу. Написано в Слові Божому, що він тримає блискавку в своїй руці. Ми знаємо, якщо блискавка попадає в людину, людина помирає, просто згорає. Господь тримає блискавку в своїй руці. Чим більше ми знаємо Бога, в якого ми віримо, тим міцніше стає наше уповання, наша надія, тим більш ми спокійніші, коли ми знаємо, який наш Бог.